Всіх вітаю! З вами Тетяна Мінза. Сьогодні буде друга частина огляду товарів для дома з магазину «Копійочка». Тут ви знайдете багато всього цікавого і потрібного для дому. А почнемо ми з товарів для тваринок. В «Копієчці» можна знайти корма для собак та котиків, а також іграшки та інші необхідні товари. Зараз дуже гарна ціна на корм «Леопольд». Всього 7,90. Він є в асортименті в різних варіантах з різними смаками. А також ось такий корм сухий мяу 300 грамів по 35 гривень 90 копійок. Це дуже вигідно, якщо вам потрібно багато корма. А ще є гарний вибір хімії. Зараз бальзам для посуду Зося 54,90. Він на 1 літр. Ось такий сарма. Сарма Актив. Це засіб для посуду. 44,90 коштує по акції. А також є гарний гель для видалення жиру та бруду Онікс за майже 40 гривень. Спрей для чищення універсальний 54,90 від фірми Тетік. Рідке мило в асортименті по 37,90 Маква. Воно на 500 мл середнього об'єму. Ось такий рушник. Рушник паперовий 62,90 коштує. Це від фірми Максі. А також дуже зручно, якщо вам потрібна машинка для видалення катишків. 159,90 коштує ось така. Є ще і інша модель, вона коштує 79,90. Тож, якщо вам потрібно, обов'язково придбайте. Є ось такий відпарювач. Він ручний, коштує всього 429,90. А ось іще одна машинка від катишків, вона вже подорожче, майже 250 гривень коштує.
А відпарювач 429. Набір килимків для ванної кімнати в двох кольорах. Вони коштують 479 гривень. Дуже м'якенькі і красиві. Ну, майже 480. А також є вибір сумок. Ціни різні. І по 79 є, і по 129,90. Ще трохи битової хімії. Ось такі капсули для прання Перволь за ціною 134 гривні. Капсули «Чисте чудо» 10 штук 55 гривень. І ще гель для прання Зося 149,90. На нього зараз акції немає. Він на 4 літри. Дуже гарний і великий об'єм. Чисте чудо, засіб для прання 5 літрів 169,90. Теж дуже класний великий об'єм. А також є інші засоби для прання. Тож кожен може знайти те, що йому подобається. Акція на Савекс. Він в асортименті і коштує зараз по майже 80 гривень. Це кондиціонер для прання. Мило бренду Зося знову таки теж в акції 16,90. Є і вибір гаманців різного розміру та по різній ціні. А ми переходимо до іграшок, але тут я надовго затримуватися не буду, бо їх багато, і вони всі такі цікаві. Зараз виробляють дуже класні іграшки, і розвиваючі, і просто так, щоб було не скучно дитині. Тож можна придбати тут і косметику <laughs> для дівчат, і якісь машинки.
Для хлопчиків ось такий набор 199,90. Це набір косметики. Все дуже цікаве. Я думаю, для дітей тут можна багато чого знайти. А також є вибір товарів для краси. Ножиці, пілочки, спонжики. На деякі з них теж є акції. Ось такий спонжик коштує 20 гривень, їх дві штуки. Якщо ви не знаєте, що придбати у подарунок, є готові варіанти. 159 гривень вони коштують. Це набір жіночий, крем-гель та інші засоби для догляду за шкірою та обличчям, за шкірою обличчя та тіла. І що чудово, вони в прозорій упаковці, тож можна побачити, що входить у набір. А також є набір для чоловіків 159,90. Теж можна побачити, що в нього входить. А також є різні крема, маски. І що тут ще у нас є? Ну, багато чого, тож краще подивитися все самостійно. А це вже відділ з продуктами. Тут є багато варіантів приправ, різних спецій, а також є чіпси, вермішель бистрого приготування, каші, желе, а також напої, кола, фанта та інші. Є соки та водичка. Для свят можна придбати різні товари. Це і свічечки, і кульки.
Ще є товари для душа, шампуні, гелі, мочалки, а також зубні пасти. Ось таке зараз мило рідке 24,90. Теж по акційній ціні. На Palmolive в асортименті гель для душа теж акція, коштує всього 57,90. А також є інші необхідні товари. Це і рушники, лампи. Ось який, подивіться, рушничок з декором додатковим. Ціна 59,90 на ось такий. Рушник 70 на 140 229,90. А ще є товари для шиття та творчості. Є, звісно, і серед них товари зі знижкою. І знову товари для кухні. Доволі гарний вибір. То, що нам потрібно кожен день на кухні для приготування смачної їжі. Ось таке сіточка маленьке від Kitchen Pro 59,90. А це ключ для знімання кришок з банок. За 99,90 штопор металевий плюс пробки різного кольору. Дуже зручно. Лопаточки, венчики. Ось така картоплярізка металева 29,90. Не знаю, я сама її ніколи не користувалася, у мене немає такої. Ще одні моделі іншого плану сітечка. Ось такий друшлак за 39,90, він розкладний. Всього 40 гривень, дуже класно виглядає, в приємних кольорах.
За 44,90 ось такий ролик, хто любить випікати. Для нарізання сітки із тіста. Чесночниця пластикова овальна, майже 100 гривень коштує. Не знаю, чи зручно її користуватися, чи ні. Хто вже пробував, напишіть, будь ласка, в коментарях. Три великих ось такі качалки силіконові по майже 200 гривень. Виглядають дуже гарно. Я думаю, їми дуже зручно роботати з тістом. А ще в магазині є горішки, печиво та інші солодощі. Ну і, звісно, шоколад та кава. Ось така кава-галка розчинна 69,90 коштує. Якобс по 99, чорна карта по 119 та 129. А також є вибір чайов. Є чай Мономах в асортименті 34,90. Хто любить напій Несквік? Це какао Несквік 54,90, а також чай в стіках малиновий та імбірний. Він коштує 21,90 і 19,90. Від бренду Ягода.
І знову товари для краси. На них багато знижок, тому можна щось для себе цікаве знайти. Є і тіні, і парфумована вода, і туш, і дуже всього багато, чого тільки побажаєте. Це жіночий рай. А також є сонцезахисні окуляри. До речі, на них зараз дуже гарна знижка 65%. Хоча літо вже і закінчилося, але я вирішила собі придбати ще одні окуляри. За таку ціну, чому б і ні. Рожеві в мене вже є, тому вирішила взяти ще і чорного кольору. Ну і багато канцелярії я ось собі вирішила придбати ручку. А це вже мій кошик і мій товар, який я вирішила купити. Тому я вже на касі. А що я купила, я зроблю окреме відео і покажу вам розпакування. До речі, у мене тепер є карта копійочки. Дякую всім за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!